У меня сын парень холостой, но не невестка.
Но они же обручены.
Ну, это же не женаты.
Єдиний син російських акторів-путіністів Наташі Корольової, родом з Києва, і Тарзана Архіп Глушко зовсім нещодавно одружився зі своєю коханою Мелісою Фокс. Раніше дівчина працювала стриптизеркою, як і чоловік Корольової.
Я жадная стриптизерша. Очень жадная. Я никогда бесплатно не садилась на колени, не давала трогать грудь, там, лапать как-то вот так.
А от свекор дівчини Тарзан Глушко не оцінив її. Путініст спочатку до дружини свого сина ставився скептично, але згодом все ж таки прийняв її у свою сім'ю. Пара зустрічалася і жила разом 4 роки до весілля, і за цей час багато чого змінилося. Чому на весілля не приїхала теща Тарзана Людмила Поривай, а також рідна сестра Наташі Корольової, відома колись співачка Руся? Про це почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отож, все по порядку. Наташа Корольова, естрадна співачка, народилася і виросла у Києві. Свою кар'єру почала завдяки російському композитору Ігорю Ніколаєву, за якого вискочила заміж. Звідки в Наташі любов до Росії та до всього російського, невідомо, адже її мама Людмила Іванівна Поривай є заслуженою артисткою України, також диригенткою і телеведучою. Колишня доцентка кафедри фольклористики, народного пісенного і інструментального виконавства Київського інституту культури, а також хормейстерка народної капели «Світоч» прищепила любов Наталії ще з дитинства до української пісні.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося.
Однак своєю русской девушкою на російському телебаченні та в російській культурі Корольова стати не змогла, хоча й виконувала десятки російських пісень та намагалася позбавитися українського акценту.
Вы давно живете в Москве, но до сих пор говорите с акцентом. Вот вы хотели бы от этого избавиться?
Я думаю, что это уже невозможно. Даже ГИТИС не смог это из меня выбить, хотя я очень старалась. Это я, вот это у меня такой голос, у меня такой. Это даже не акцент, это говор. Я немножко тяну окончание, ничего страшного в этом нет.
Понятно, спасибо большое.
А от рідна сестра Наташі Корольової Руся вибрала українську сторону. Вона співала українських пісень і стала навіть першою українською поп-зіркою. Після повномасштабного вторгнення Наташа Корольова разом з Тарзаном ніби в рот води набрали. Потім підтримали Путіна. Руся ж пішла іншим шляхом. Вона засудила російську агресію. Відповідно, зв'язки з сестрою та її чоловіком охолонули. Тому Руся і не приїхала на весілля свого племінника.
Например, у меня есть старшая сестра, и у старшей сестры тоже был очень хороший в свое время старт музыкальный. Она была такой украиноговорящей, поющей артисткой в те времена, когда никто еще этого не делал.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після 24 лютого у нас все помінялося. Хоч я вже 30 років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браття, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава! Слава! Слава ЗСУ!
Поки Росія обстрілювала та знищувала деякі українські міста та мирних мешканців України, Наташа Корольова розважала росіян. Ба більше, вона це робить дуже низько та підло. В той день, коли обстрілюють Охматдит у Києві, Російська Федерація, Наташа Корольова показує відпочинок на круїзному лайнері на річці Волга.
Как же это красиво! Сколько потрясающих мест, незабываемых, удивительных, волшебных.
Наташа Корольова цинічно мовчить про страшну криваву війну Російської Федерації і показує щасливе життя.
В той час, коли її чоловік.
Стриптизер Тарзан Глушко підтримує путінський режим та ще й вихваляє і героїзує російських солдатів-окупантів.
Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру. Никогда, слышите? Это ваши методы, это ваши нацистские, фашистские методы. Никогда русский солдат себя не запятнает в такой грязи. И никогда эта грязь не прилипнет к нему. Ребята, русские солдаты, солдаты российской армии, вся страна верит в вас. Мы очень переживаем за вас, любим вас. Мы с вами. Никогда мы не поверим в ту грязь, которую пытаются по всему миру распространить. Вы самые лучшие, самые справедливые, самые добрые.
Така була відповідь Глушкова на звірства окупантів в Бучі, Ірпіні та Маріуполі. Таких нісенітниць не могла чути навіть його теща Людмила Поривай. На концерті в Ірини Білик жінка виступила з заявою та назвала свого зятя
Привет всему здравомыслящему человечеству. Будучи родом из семьи военного, пройдя путь от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Дякуємо Людмилі Поривай. З одного тіста ліплена Наташа Корольова та співачка Руся, дві рідні сестри. Але одна читала Кобзар Тараса Шевченка, друга його уминула. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Ми пам'ятаємо цю настанову від Тараса Григоровича. Щось упустила, мабуть, пані Людмила. А от як Наталія Корольова пояснить підтримку свого чоловіка і досі в тому, що він робить, почуєте за хвилину, яку аргументацію знайшла Корольова. Я зазначу, що Людмила Поривай також не з'явилася на весіллі свого внука. Чому? Можливо, через політичну позицію, а от ЗМІ пишуть про хворобу. Так розповіла сама Корольова російським пропагандистам. Її мама захворіла і тому не змогла бути присутньою на урочистості. Мама Люда хотіла прилетіти, був квиток, але вона захворіла, вірус якийсь. Ні, все нормально, але перед вильотом вона прямо дуже... Але це ж переліт, і переліт далекий, її чекали, ми сподівалися, що вона долетить, але ось так. Однак українські ЗМІ припускають, що не з'явилася Людмила Поривай саме через конфлікт зі своїм зятем, через різні погляди на війну в Україні. До речі, Наташа теж справлялася з роллю і мами, і бабусі, бо віджигала наповну. В мережі розкритикували вбрання Наташі Корольової та Тарзана, адже вони мали дивний вигляд. Вбрання складалося з сандалій, широких штанів, які порівняли зі спідницею, і строкатої кімоно зеленого кольору. Тарзан клоун пристойніше одягнутися не міг, ну і вбрання прямо клоуни. Натаха колгоспниця. Тарзан на весілля єдиного сина не міг пристойно одягнутися, вирядився як китайський клоун. Також критикують, що сама Наталія вбралася в біле, а цей колір, до речі, для нареченої. До того ж сукня вся злилася і зовсім не була пухнастою. Шанувальники вже назвали королеву общипаним страусом.
Каждый день 21 числа строили.
Понимаете? Все, поехали.
Ні Сергій Глушко, ні Наташа Корольова спочатку не сприйняли стриптизерку Мелісу як свою невістку. Сьогодні дівчині довелося вже зайнятися роботою. У своїх соцмережах Меліса повідомила, знайшла нове місце роботи. Вона вже деякий час розвивається в сфері краси, робить макіяжі і укладки. Виявилося, дівчина працює не в елітному місті вже, а у звичайному торговому центрі. Підписники Меліси здивовані, що заможна свекруха-путіністка не допомагає молодятам фінансово, і написали багато коментарів із критикою. А що, свекруха тільки весілля оплатила, а потім спустилася з небес на землю? Батьки, мабуть, сказали діткам, що більше не будуть спонсорувати. Молодець Меліса, що не сіла на шию свекрухи, пишуть люди.
Родители идут в бричку. Муж мой, пошли!
Як можете зрозуміти, на останньому місці в Наташі Корольової війна в Україні та її родичі, які досі там проживають. Вона схвильована за своє теперішнє, за чоловіка, дітей і так далі. До речі, каже, що підтримує свого чоловіка і буде йому вірна до кінця свого життя через те, що він одного разу її врятував.
Я чуть не погибла на Волге.
А я плыву по Волге, матушке реке. Посмотрите, какая у меня красотища.
Меня выбросил катер.
У-у-у, всем привет!
Вот Серега — это тот человек, который, вот что бы ни случилось в нашей с ним жизни, вот он будет вот до последнего рядом, до конца. Потому что как он меня спасал, как он со мной трое суток находился в реанимации.
Тому пробачити Глушкову зможе навіть геноцид власного ж народу. А Наташа продовжує показувати щасливе життя, як відпочиває на кораблі, на Волзі, в той час, коли прилітає ракета в Охматдит. Отак і живем, і пляшем. Ну нічого, є ще закон Божий і буде ще бумеранг. Слава Україні, слава ЗСУ!
Менял мне судно, мыл меня.